Сьогодні ми на тренінгу, який організований Всеукраїнським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та програмою Президента України «Активні парки». Ця ініціатива має на меті дати тренерам теоретичні знання та практичні навички в роботі з ветеранами війни та особами з інвалідністю.
Let's make it official now. It ain't no red zone, it's a dead zone. See, I'm making a killing now. One man feeling like an army. One player fighting for the glory. Competition staying right below me. You better bow your head like you know me. Ooh, child, it's a legacy. Your grandchildren gon' remember me. Legendary, check the pedigree. This is real big energy.
Я з міста Запоріжжя.
З міста Південного.
Я тренерка кросфіт групових програм. Сюди приїхала для того, щоб здобути знання та вміння працювати з людьми з інвалідністю.
Кожна людина, яка навіть не є тренером, повинна розуміти якісь базові основи психології і проходити подібні тренінги.
Нам цей тренінг дуже важливий для нашого комплексу, для нашого міста і для нашої громади. Ми хочемо допомагати хлопцям, які отримали поранення і які звертаються до нас.
Дуже дякую тим, хто це влаштовує, розвиває тренерів і вносить великий внесок в розвиток наших людей.
Вітаю, мене звати Володимир Мойсей.
Мене звати Владислав Демецький.
Я є психолог практикуючий та, звичайно, адаптивний атлет.
Сьогодні ми проводили тренінг в місті Одеси для потенційних тренерів адаптивних клубів, де з Володимиром Моїсеєм вчили людей, як працювати з особами з інвалідністю, як принести ідею цілісного підходу до здоров'я в тренувальний процес та як використовувати тренерство на трьох рівнях: тіло, розум, дух атлета.
В контексті роботи з адаптивними парками, з Total Fit, з різними організаціями сьогодні ми утворювали саме розуміння, як працювати з людьми з інвалідністю, як мати оце правильне прийняття, як вчити людину приймати себе, як мати цей емпатичний стан для того, щоб розуміти або хоча б на певному етапі намагатися зрозуміти, що людина переживає. І, звичайно, через це все в цілому вдосконалювати цілісність життя, вдосконалювати в цілому життя людини і надавати можливість їй функціонувати максимально якісно в цьому житті.
Цей тренінг триває три дні. По закінченню нього кожен учасник отримає сертифікат, що підтвердить його експертність.
Хочу подякувати всім за цю чудову ініціативу, всім, хто долучився, організаторам цього заходу, і запросити вас до проекту «Нестримні», стати його частиною та поліпшувати здоров'я, психоемоційний стан, поширювати філософію здорового способу життя в нашій країні.